Привіт! Ви вже, сподіваюсь, скучили за мною. І якщо ви здивовані, що чуєте мене, а не автора, то нарешті мені дозволено самій розповідати про свої пригоди. А мені стільки потрібно вам розповісти. Я стільки дізналась нового про надання першої допомоги. Сьогодні розкажу вам про надання невідкладної допомоги при отриманні хімічних опіків. Отже, все по порядку. Це, як ви вже бачите, мій клас. Наш клас відправляється на прогулянку в ліс. До нас доєднався наш викладач хімії. Ми співали пісні та роздивлялись краєвиди, які ми спостерігали за вікном шкільного автобуса. Було дуже цікаво. Під час прогулянки до лісу ми дізнались про властивості кислот та лугів, а також про надання першої допомоги при опіках кислотами та лугами. Одного дня під час відвідування школи перукарського мистецтва я спостерігала за виконанням фарбування волосся. Майстер, яка змішувала барвник з окисником, зробила необережний рух, та окисник потрапив на ротову порожнину. З розповіді нашого викладача хімії я запам'ятала, що при попаданні кислоти або лугу на шкіру необхідно ретельно промити ушкоджені ділянки великою кількістю проточної води протягом 15-20 хвилин. Потім пошкоджену кислотою поверхню слід обмити 5% розчином питної соди, а обпечену лугом 3% розчином борної кислоти або розчином оцтової кислоти. Я швиденько відкрила кран та побігла відміряти соду для розчину для промивання. Я додала одну чайну ложку на склянку води та ретельно все змішала. При попаданні кислоти або лугу на слизову оболонку очей необхідно ретельно промити очі великої кількості проточної води протягом 15-20 хвилин. Потім промити 2% розчином питної соди, а при ураженні очей лугом, у разі опіків порожнини рота лугом рекомендується полоскати 3% розчином оцтової кислоти або 3% розчином борної кислоти, а при опіках кислотою 5% розчином питної соди. При попаданні кислоти або лугу в дихальні шляхи необхідно дихати розпиленим за допомогою пульверизатора 10% розчином питної соди, а при попаданні лугу розпиленим 3% розчином оцтової кислоти. Ось так я закріпила знання про надання першої допомоги при хімічних опіках. Тож до зустрічі!